Триває 373-й день від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ відбили близько 85 атак ворога та знищили ще 765 військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 3 березня окупаційні війська Росії втратили 151 370 військових, 3405 танків, 6673 бойові броньовані машини, 2402 артилерійські системи, 484 реактивні системи залпового вогню, 247 засобів ППО, 301 літак, 289 гелікоптерів, 2061 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 5281 одиницю автомобільної техніки та 230 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.